Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Тож ми буде брати я.
Ще один ангел злетів сьогодні на небо, щоб нас охороняти звідти. Ми всі вам щиро співчуваємо. Я розумію, що ніякі слова, ніякі сльози сьогодні не зарадять вашому горю.
Ми сьогодні прощаємося з Русланом. Руслан – це не просто воїн, це людина, яка все своє доросле життя з чотирнадцятого року боронила і продовжувала боронити нашу батьківщину. Це хлопець, приклад якого двадцять другого року, двадцять четвертого нуль другого ми наслідували всі. Він захищав батьківщину з чотирнадцятого. Такі, як він, я вам хочу сказати, давали нам всім натхнення, віру і давали нам приклад. Це не просто сьогодні ми поховаємо військовослужбовця, не просто ми ховаємо загиблого. Ми сьогодні ховаємо нашого героя.
Верховного Головнокомандуючого. Прийміть ці два прапора за вашого сина, за вашого брата, за те, що він до кінця своєї каплі крові був відданий присязі. Дякую.
Що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава!